Всім привіт! Презентую вам лот. Це товари для дому від відомого бренду LIDL. В цьому лоті будуть присутні як такі органайзери для холодильника, щоб зберігати продукти всередині. Вони їх двох розмірів. Такого і ось такого. На відео ви можете детально побачити розмір кожного. Теж є такі контейнери. Теж такий контейнер, щоб зберігати продукти, овочі або фрукти. Дуже зручний. Є теж для ремонту такі розприскувачі. Такі є ще з запаскою по 6 штук. Теж є така накидка, щоб накривати меблі під час ремонту. Плівка. Ось такі. Всього в лоті буде 120 одиниць. Вартість такого лоту 8480 гривень. А собівартість однієї одиниці всього 71 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!